Вітаю на календарі 21 серпня, початок нового робочого тижня. Ви дивитеся Капрі NEWS. З вами у студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні мої колеги працювали над такими темами. 22 факти керування транспортним засобом на підпитку. Оперативна ситуація у Покровському районі за минулі вихідні.
Протягом вихідних було задокументовано 22 факти керування транспортними засобами у стані сп'яніння.
На варті здоров'я та життя щоденна робота Добропільської ЛІЛ.
Больных много, больные разные. Очень много поступает больных, те, которые в настоящее время без родственников.
У Селидівській громаді три вулиці перейменують на честь загиблих захисників.
Це ми будемо робити не ради нас. Я прошу всіх дивитись в майбутнє. Це ми будемо робити ради того, щоб ця війна більше не повторилася.
Чи вийдуть учні Новогродівської ТГ на офлайн навчання цього року?
Так, в нас працюють консультаційні центри в приміщенні, де в нас є можливість, і ми розуміємо, що там ми можемо надати якісь умови.
Актуальні вакансії та рівень заробітної плати у Покровську. Інформація від Центру зайнятості.
На даний час це 266 осіб, і треба сказати, що 215 з них це жінки. Жінкам в нашому місті дуже складно знайти роботу, а для чоловіків, звичайно, робота є.
Близько тисячі лише на канцелярію. Чи готуються покровчани до початку навчального року?
Купляли школу, готовимся. Пока учителя не говорят, онлайн обучение или выходить в школу. Ну, мы покупаем канцелярию по мере возможности.
У селі Лисівка проводять заняття з верхової їзди для дітей з обмеженими можливостями.
Полезно вообще для любого человека полезно ездить верхам. Это же спорт.
На початку дізнаємося про оперативну ситуацію у Донецькій області від Національної поліції.
Поранено сімох цивільних мешканців. Поліція Донеччини документує воєнні злочини Росії. За добу обстрілів зазнали 10 населених пунктів. Окупанти вдарили по мирному населенню з авіації, РСЗВ «Ураган», «Град», артилерії, танків. Ворог 13 разів відкрив вогонь по житловому сектору. Під ударом перебували міста Авдіївка, Красногорівка, Часів Яр, селища Велика Новосілка та Петрівка, села Кліщіївка, Неліпівка, Новоукраїнка, Соловйове. Пошкоджено два житлових будинки та автомобіль. По Красногорівці війська РФ завдали удари некерованої авіаційної ракети та артилерію. Росіяни поцілили в цивільне авто. Поранені зазнали чоловік і жінка, які були всередині. Внаслідок танкового обстрілу в Авдіївці травмовано місцевого жителя. Ще одну людину поранено в Петрівці. З артилерії російська армія накрила Часів Яр, поранила трьох цивільних осіб. Поліцією та СБУ відкрите кримінальне провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію у Покровському районі за минулі вихідні.
Співробітники поліції у посиленому режимі патрулюють вулиці населених пунктів, чергують на блокпостах, займаються профілактикою правопорушень, а також розкривають злочини та надають громадянам весь перелік поліцейських послуг.
Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 229 повідомлень, з них 26 мають ознаки кримінального правопорушення. Так, співробітниками поліції протягом вихідних було задокументовано 22 факти керування транспортними засобами у стані сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адмінкодексу України.
Також співробітниками поліції було виявлено 5 фактів зберігання наркотичних речовин.
За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Поліцейські закликають громадян у випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає ворогу.
Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, закликаємо не порушувати комендантську годину та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Також поліціянти закликають, якщо ви помітили підозрілих осіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на гарячу лінію 102. Бережіть себе та вдалого тижня.
Батьки можуть обрати будь-яку форму навчання дітей. Якщо батьки не погоджуються з очною формою навчання, вони можуть обрати іншу форму здобуття освіти дитини – дистанційну, сімейну або домашню, або екстернатну. Водночас освітній процес в очному режимі має запроваджуватися тільки у межах розрахункової місткої споруди цивільного захисту для укриття учасників освітнього процесу. На варті здоров'я та життя про робочі будні Добропільської ЛІЛ уже готова розповідати наша знімальна група.
Робота лікарів дуже відповідальна, часто доводиться приймати рішення, які стають для когось доленосними. Робота медичних закладів під час війни, можна сказати, це тил, де рятують життя. Як працює Добропільська лікарня інтенсивного лікування, розповів директор установи.
Наша лікарня працює у звичайному режимі. Ми працюємо так же, мабуть, як і до цих подій, які сталися у лютому 2022 року. Амбулаторна допомога надається також в повному обсязі. Багато лікарів повернулись, тому ми зараз маємо персонал і, скажімо так, приміщення, які не ушкоджені, в тому обсязі, що було і раніше.
Відділення лікарні працюють в штатному режимі, надаючи мешканцям громади всі необхідні медичні послуги.
Терапевтичне відділення – це 60 ліжок, там терапевтичне і неврологічне по 30 ліжок. Травматологічне на 40 ліжок. Тобто ми маємо досить вільних місць для надання медичної допомоги. Скажімо так, за довоєнних часів завантаження було десь 80-90%, зараз біля 60% завантаженість ліжок.
Хірургічне відділення наразі працює з повним завантаженням. Відділення розраховане на 30 койкомісць.
Больных много, больные разные. Очень много поступает больных, те, которые в настоящее время без родственников находятся, их привозит скорая помощь уже в таком состоянии, в тяжелом, запущенные формы сахарного диабета, гангрены нижних конечностей.
У меня сахарный диабет, и ранка появилась, не заживала. А потом удалили мизинец. Ну, теперь уже легче. Вот хожу на перевязки. Дмитрий Романович у меня врач лечащий, очень хороший, внимательный.
Як зазначає пан Олександр, у відділенні щоденно проводять оперативні втручання, як планові, так і екстрені.
Хирурги все на месте, 4 человека хирургов, один человек на приеме. Медикаментами обеспечены в полном объеме, перевязочным шовным материалом обеспеченность в настоящее время в полном объеме, дезсредства и прочее, то есть все, что нужно для оказания помощи больным, в настоящее время в хирургическом отделении имеется.
Також чимале навантаження мають терапевтичне та неврологічне відділення.
Серце і інсульти. Оце зараз у нас велика проблема, тому що помолодішали ці захворювання і, скажімо так, досить занедбаний стан хворих, не звертаються своєчасно, тому важкувато буває. Інфаркти, інсульти.
Як каже директор лікарні, значну підтримку надають волонтерські та благодійні організації.
Найбільш потужна – це Червоний Хрест. Зараз ми очікуємо волонтерську допомогу від японської організації, яка надає медикаменти. Є Лікарі без кордонів, теж потужна організація, яка надає нам і не тільки медикаменти, і господарчі товари, електротовари.
Медичний персонал лікарні інтенсивного лікування цілодобово стоїть на варті здоров'я та життя мешканців Добропільської громади, надаючи усіляку медичну допомогу.
У Селидівській громаді три вулиці перейменують на честь загиблих захисників. Подробиці дивіться далі.
У Селидовому нещодавно за участю родин полеглих героїв, громадськості та представників влади відбулася зустріч щодо обговорення перейменування вулиць і провулків Селидівської громади на честь загиблих героїв.
Сьогодні буде можливість кожному надати пропозицію. Сьогодні буде можливість розробити разом алгоритм, яким порядком ми будемо користуватися при визнанні деяких вулиць іменами загиблих захисників.
Внесено наступні пропозиції щодо перейменування вулиць. Місто Селидове, вулиця Ткаченко на честь Олександра Цахнєва, захисника України, громадського активіста та журналіста інформагентства.
Ми його подаємо саме як громадського активіста, саме як журналіста, який досяг якихось висот у своїй професії. Він був одним з найкращих розслідувачів у нас з вами в Донецькій області, і він був дуже активним громадянином вашого міста.
Місто Українськ, вулиця Айвазовського на честь Дениса Самофалова, захисника України, якому посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Селище міського типу Цукурине, вулиця Рос на честь Володимира Іванова.
За рік, то, що він воював, він був нагороджений медаллю захиснику вітчизни, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Ця людина герой. Ми маємо Героя України в нашій громаді. Тому я вважаю запропонувати вам цю кандидатуру для перейменування вулиці.
Робоча група, у складі якої працює 8 чоловік, запропонувала також і місце подальшої постійної локації Алеї Шани – сквер Шевченка в місті Селидове.
Якщо ви залучите якісь скульпторів, архітекторів, ми будемо тільки раді. Це, ви розумієте, це не робота не одного дня, тому ми сьогодні вже готові приймати пропозиції.
В адміністрації зазначили, що робота в цьому напрямку триватиме й надалі.
Чи вийдуть учні Новогродівської ТГ на офлайн навчання цього року, дізнаєтеся просто зараз. Уже менше ніж через 2 тижні в Україні стартує новий навчальний рік. Цьогоріч освітній процес буде організований у трьох форматах – очному, дистанційному та змішаному. До початку навчання усі ОВА мають визначити придатні форми навчання для своєї області, враховуючи безпекові обставини. Очільник Новогродівської МВА Олександр Шевченко зазначає, діти у його громаді цьогоріч за парти не сядуть, зважаючи на безпекову ситуацію.
На сьогоднішній день, ну, не то, що прогнози, є вже розуміння, що навчальний рік почнеться і До завершення військового стану буде проходити, ну, вже цей навчальний рік, буде відбуватися в онлайн режимі.
Проте, не дивлячись на дистанційний формат навчання, учні все ж таки зможуть бачитися із вчителями та отримувати консультації з предметів.
Так, в нас працюють консультаційні центри. В приміщенні, де в нас є можливість, і ми розуміємо, що там ми можемо надати якісь умови для безпечного знаходження дітей. Так, там в нас працюють консультаційні центри, але ж весь час там вже розписаний, тобто так, дітям буде можливість куди прийти, отримати консультації.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даніїл з міста Новогродівка спеціально для Капрі NEWS. З початку вторгнення відбулося 48 обмінів, 2598 полонених захисників і захисниць, а також цивільних повернуто з російського полону, повідомили у ГУРМО. Представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов також зазначив, що серед російських військовополонених є особи, які висловили бажання перейти на бік України. Раніше Юсов заявляв, що значна частина росіян здалася у полон добровільно, але більшість була захоплена у ході бойових дій. Актуальні вакансії та рівень заробітної плати у Покровську. Інформація від Центру зайнятості.
Ринок праці в Україні з початком повномасштабної війни сильно трансформувався. Велика кількість фахівців втратила свої робочі місця та знаходиться у пошуку нового. Яка ситуація з вакансіями у Покровську та куди мешканці мають змогу працевлаштуватися, розповіла директор Покровського міського центру зайнятості.
На даний час це 266 осіб, і треба сказати, що 215 з них це жінки. Жінкам в нашому місті дуже складно знайти роботу, а для чоловіків, звичайно, робота є. Шахтобудівельна компанія, і комунальні підприємства, і вода Донбасу, і водоканал Покровський. Це починаючи з мінімальної заробітної плати і завершуючи десь 45 тисяч гривень, це гірничі професії.
Від початку року статус безробітного в Покровському центрі зайнятості мали 757 людей, з них 539 – це жінки. Також за даний період звернулося 102 внутрішньо переміщені особи. Працевлаштовані 44 безробітних із категорії ВПО. Як зазначає директор центру зайнятості, зараз спостерігаємо нестачу робочих рук. Наразі небагато роботи для економістів та юристів.
Дуже мала кількість людей бажає перевчатися. Хоча ми пропонуємо і навчання в центрах професійно-технічної освіти за рахунок служби зайнятості, і отримання ваучерів.
У центрі зайнятості продовжують роботу по активним програмам з роботодавцями по наданню компенсацій.
Тут ми надаємо компенсацію і за працевлаштування безробітного, або за працевлаштування ВПО, або за створення нових робочих місць і за прийняття на роботу на нові робочі місця. Тобто декілька видів компенсації.
Побудова ефективної діяльності і співпраці центру зайнятості з роботодавцями є метою регулювання ринку праці відповідно до нових викликів, створення нових та збереження існуючих робочих місць, підтримки бізнесу під час війни – це першочергові завдання сьогодення, зазначили в установі.
Українці почали активніше повертатися додому. Як зазначив речник ДПСУ Андрій Демченко в ефірі телемарафону, з 1 серпня західний кордон України перетнули вже понад 2 мільйона людей в обох напрямках. Відзначається динаміка та перевага в'їзду до країни, ніж виїзду за кордон. Близько тисячі лише на канцелярію. Чи готуються покровчани до початку навчального року?
Серпень завжди був гарячою порою для підготовки до школи. Учням купували форму, обирали зручний ортопедичний рюкзак, зошити, ручки, необхідне приладдя для навчального року. Першокласникам святкове вбрання. У серпні батькам доводилось витрачати чималі гроші на підготовку до школи. Сьогодні ж у Покровську ажіотажу не спостерігається. У місті працює всього декілька канцелярських точок. Вже більше року навчальний процес на території Донецької області проходить у дистанційному форматі. Карантини та повномасштабне вторгнення навчили дітей отримувати знання через екрани смартфонів та комп'ютерів. Проте зошити, ручки та підручники все одно залишаються невід'ємними атрибутами навчання для кожного учня. Тож журналісти телебачення Капрі вирішили дізнатися, чи готуються покровчани до початку нового навчального року. Пан Микола продає канцелярію в одній з торгівельних точок у Покровську. Зазначає, останнім часом попит на його товар значно зменшився.
Был бы покупатель. Нету торговли, я говорю, сейчас вообще. Во-первых, половина, ну, нет уже, вы сами знаете все. Да. Так что, ну, может, туда еще попозже, более к первому числу там. Ну, начали спрашивать там крупные карты по географии, вот это начали там что-то. А так, в основном же там же в школах же тоже выдают тоже книги там, что это. Ну, выросло, все выросло цене, конечно. В два раза где-то она подорожала. Ну, именно ту тетрадь, которую я брал. Есть, ну, был бы покупатель.
Варто зауважити, що список придбань для учнів може різнитися залежно від обраної вами школи та навіть класу. Як зазначив продавець, аби забезпечити школяра необхідною канцелярією, доведеться витратити близько 1000 гривень. Батьки також розповіли, що вже потрохи розпочали підготовку своїх дітей до школи.
Уже канцелярию всю купили, осталось только атласы заказали в интернете, а в основном Все уже купили. В принципе, одежда такое в школу не понадобится, поэтому на одежду практически денег не тратим. А канцелярию, да, и в принципе суммы побольше, чем в прошлом году. Хотя, в принципе, и школа, каждый год добавляются предметы, и поэтому и больше требуется всего.
Если честно, с прошлого года еще есть. Нет, цены это мы в «Авроре» берем, там нормальные.
Конечно, покупаем, потому что мы живем в Польше, мы учимся там в школе и здесь онлайн. Поэтому все равно мы тетради покупаем, и всю канцелярию, что нужно, покупаем.
У нас был запас, мы не все израсходовали, плюс у нас программа «Интеллект Украины», нам выдают тетради, поэтому мы тетради не покупаем. Ручки, там, блокноты, это да. Новые зарядки на планшет, <laughs> то, что сейчас актуально. Ну, я бы не сказала, чтобы сильно поднялись, но немножко есть, там плюс-минус 2-3 гривны тетрадки. Ну, а так мы платим, я же говорю, за обучение каждый месяц, поэтому у нас стабильно тетрадки все на месте.
С учетом того, что мы выбираем точки, где можно купить по демократичной цене, ну, по доступной. Ручки берем самые обычные, карандаши тоже, тетради не обязательно с белой бумагой. То есть, ну, есть на чем писать, есть чем писать, замечательно. И выгоднее брать тетради объемом, ну, от 24 страниц.
Купляли школу, готовимся. Пока учителя не говорят, онлайн обучение или выходить в школу, ну, мы покупаем канцелярию по мере возможности. Ну, по минимуму, да, смысл покупать. Не рюкзаки, они нужны, они не нужны. Что оно будет дальше?
Я здесь не знаю, но в Киеве я потратила где-то, ну, 1,5-2 тысячи. Сейчас там вышиванка, одежда, ну, тоже, наверное, тысяч 5.
Не дивлячись на все, батьки зазначають, навчання у школі – це важливий етап у житті дітей, і до нього варто готуватися. У якому форматі проходитиме навчання для школярів цього року у Покровській громаді й досі невідомо. Проте начальник Донецької ОВА вже повідомив, що ситуація на Донеччині не дозволяє говорити про повноцінне навчання в офлайні.
У селі Лисівка проводять заняття з верхової їзди для дітей з обмеженими можливостями. Побували там і журналісти телебачення «Капрі».
Іпотерапія – це унікальний метод лікування і реабілітації з допомогою коней. Вона корисна дітям з церебральним паралічем та іншими хворобами, що пов'язані з нервовою системою. Так, у селі Лисівка Покровського району проводять уроки іпотерапії для дітей з обмеженими можливостями.
Селидово приехали, ко мне катались. Недели два раза они занимались, а через уже месяц, через 2 месяца они ходили нормально.
Важливо відмітити, що їздити верхи рекомендують не тільки тим, хто має проблеми із здоров'ям, а й усім бажаючим. Кінь заряджає неймовірною енергетикою та покращує як фізичне, так і моральне здоров'я. Для маленьких діток спілкування з чотирилапим другом відновлює всі психічні процеси в організмі. Під час тренувань в організмі дитини починають включатися в роботу основні групи м'язів. Так, рухаючись верхи, малюк рефлекторно використовує м'язи.
Утримуючи рівновагу і зберігаючи поставу, у нього розвиваються м'язи спини і пресу. В залежності від швидкості руху коня, сильніше або повільніше працюють м'язи попереку, розвивається вестибулярний апарат.
Полезно вообще для любого человека полезно ездить верхам. Это же спорт. И притом хороший спорт.
Як каже коняр, що головна риса кінного спорту – це те, що можна починати заняття в будь-якому віці. Але якщо дитина обожнює коней і мріє проводити з ними якомога більше часу, то відкладати початок тренувань немає сенсу.
Года, 4 года у меня в седле ручка есть, держит и катаю. А так, если лет 10, 8, они уже я показываю, что надо делать, налево, направо, они сами ездят.
Більш детально про усі тонкощі у догляді за кіньми та про користь кінного спорту вже незабаром дивіться в ефірі телебачення Капрі.
Завершуємо випуск новин приємною новиною. За минулий тиждень у Покровській громаді народилося 22 дитини, 13 хлопчиків та 9 дівчаток. Вітаємо родини та бажаємо здоров'я малюкам. Цієї неділі, 26 серпня о 17:00 в одному з кафе-барів міста відбудеться справжній конкурс краси для юних покровчанок. Для попередньої реєстрації телефонуйте за номером 099 177 99 90. Тепер час дізнатися прогноз погоди на завтра, 22 серпня. У Покровському районі погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. Температура вдень сягатиме до плюс 30 градусів, а вночі до 20 градусів тепла. На цьому у мене все. Вдалого робочого тижня та бережіть себе.